Доброго дня, діти! Минулого разу я вам розповідала, звідки до нас прийшов хліб. А сьогодні я вам пропоную прочитати казочку «Пшеничний колосок». Тож сідайте рівненько і слухайте уважненько. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник Голосисте Горлечко. Мишенята тільки й знали, що співали та танцювали, а півник, тільки починало світати, схоплювався, спочатку всіх своєю піснею будив, а потім до роботи брався. Одного разу прибирав півник у дворі і побачив на землі пшеничний колосок. «Круть, Верть, ідіть-но сюди», – загукав півник. «Гляньте, що я знайшов». Прибігли мишенята та й кажуть: «Його треба обмолотити». «А хто це зробить?» – спитав півник. «Тільки не я», – закричав Круть. «Тільки не я», – закричав Верть. «Добре, я сам обмолочу». Повернувся півник з млина, кличе він мишенят до себе. «Сюди, Круть, сюди, Верть, я борошно приніс». Прибігли мишенята, дивляться, нахвалитися не можуть. «От так півник, от молодець, тепер треба тісто замісити та пирогів напекти». «А хто тісто міситиме?» – спитав півник. А мишенята знову своє. «Тільки не я», – запищав Круть, «тільки не я», – запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Ну що ж, доведеться мені». Замісив він тісто, наносив дров, затопив піч і напік пирогів. Поклав він пироги на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не треба. «Ох і голодний я», – пищить Круть. «Ох, як же мені їсти хочеться», – пищить Верть. Та й швидше сіли за стіл. «Зачекайте хвилинку, – каже півник, – ви спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Хто його обмолотив? Хто тісто замісив і пирогів напік?» Нічого казати мишенятам. Стали вони вилазити з-за столу, а півник їх не затримує. Хто ж таких ледарів пирогами пригощатиме? От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Діти, вам сподобалась казочка? Тоді я вам пропоную намалювати будь-яку ілюстрацію до цієї казочки. А сьогодні до побачення!